Найвразливішими в російсько-українській війні стали наші діти. Малечі довелось тікати від обстрілів, ховатись в укриттях та чекати батьків із передової. Так само доводиться зараз їхнім одноліткам з Ізраїлю. Хоч тамтешні будинки оснащені міцними бомбосховищами, дитяча психіка лишається крихкою.
Добро сильніше, ніж зло, і воно переможе.
Добро переможе. Із цими та іншими словами підтримки перші 25 розмальовок антистрес передадуть Еріка та її однокласники ізраїльській малечі, аби тим було легше перечікувати ворожі обстріли.
Дуже треба, тому що щоб вони не боялися цього і не сумували. Їм буде приємно, коли вони це побачать. Вони будуть малювати, і їм стане приємно, що їм хтось допомагає.
Я малюю діткам малюнки, щоб вони не відволікалися за ракет.
Попри юний вік, третьокласники однієї з черкаських шкіл уже розуміють, які події охопили Ізраїль.
Там відбувається дуже велика війна, там багато людей помирають і багато такого поганого. Я малюю для людей з Ізраїлю.
А чи знаєш ти, що там відбувається зараз?
Там обстрілюють їх.
Малюємо малюнки для Ізраїлю.
А чи знаєш ти, що зараз там відбувається?
Там відбувається війна і обстріли.
Ідея такої допомоги виникла у волонтерів благодійного фонду «Хрещатик Сіті». Разом із місцевою книгарнею незабаром підготують ще 100 розмальовок. Допомога маленьким українцям, а тепер ізраїльтянам – пріоритетний напрям діяльності благодійників. Адже, за словами керівниці фонду Інни Бандури, під час війни малеча страждає найбільше.
На жаль, для наших українських дітей війна – це не щось там за кадром телевізора, це реальність і буденність життя. І я, як керівник благодійного фонду, я дуже знаю, що цей стрес, він відбувається на дітях, будь то прифронтові міста, будь то тилові міста, постійні тривоги, заняття в підвалах, це все дуже давить на дитячу психіку, на жаль.
Навіть найміцніші стіни іноді не здатні врятувати дитячу психіку, додає пані Інна.
В Ізраїлі є, будинки будуються, і там є такі кімнати без вікон, без дверей, вони типу як бомбосховища. І я знаю, бо в мене багато там знайомих, діти там можуть сидіти цілий день, це стрес. А взяти з собою розмальовку – це відволіктись, поринути в якийсь світ пригод. Це дуже позитивна практика, тому ми вирішили так долучитися хоч чимось до допомоги.
Підписані дитячою рукою розмальовки відправляться до посольства Ізраїлю найближчим часом. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».